Шановні таращанці, всім привіт! Нарешті дійшли руки до того, щоб ми розібрали більш детально, показали всім прецедент, який відбувся 6 липня в місті Тараща, коли на мене намагалися чинити тиск близько 10 осіб у військовій формі. Почнемо з самого початку. З чого цей прецедент взагалі відбувся? Справа в тому, що ви всі бачили, як почалася історія в місті Тараща з людиною, місцевою жителькою Юлією, яка звернулася до нас щодо неправомірних дій, деяких осіб, в тому числі і голови міста Тараща, Щодо громадського місця відпочинку, я приїхав, почав намагатися узібратися в цій ситуації. Також попав. На прийом до голови Капронової міші Кривошеєва. На що ця череда подій потягнула за собою те, що ми маємо наразі? Після того, як в нас получився особистий конфлікт, капронова голова спомнила, повернулася до своїх витоків і почала репостити всілякі відосики, які ну чесно говоря, викликають просто жалість. Шириться новини заголовком шок-сенсація тараща, міський голова віджимає пляж. Та нападає на активістів та громадських діячів. Всі його посіпаки почали це відосики постити, розносити інтернетом у цю сюди Один з посіпак це колишній лісократ Володимир Сахно. Ось його сторінка, там де він запостив цей відос. Підлизуючи очко. Капроновій голові. Він мене зацікавив персонаж в тому плані, що він бивший майстер у Лашівського лісництва Богославського ДП. І я вирішив робити про нього інформацію. Виявилося, що Сахно виявився ще й волонтером. Який він волонтер, поки що достеменно невідомо, але в мене виникла підозра, що не вся волонтерка, якою він займається під егідою Кривошеєва, доходила до кінцевого бенефіціара споживача безпосередньо наш нашим хлопцям на фронт про що я вирішив. Відзняти ефір, під'їхавши до СТО на валу, яке належить його дядьку, також колишньому лісакраду. Буквально за 5 хвилин ефіра, ну я вийшов, пояснив, що в мене виникають сумніви щодо його волонтерства, чи не зловживає він цією посадою, тому що розуміючи, яке минуле у цього персонажа, можна все, що завгодно, і під чиєю і гідою він ходить, можна все, що завгодно очікувати. Заспокійтеся, Пошу тримайте в себе, районна, тримайте тримайте себе в руках. Я під'їхав, зупинився недалеко від е, цього стевушки, яка належить його дяді і лісокраду, і вийшов до ефіру. Буквально там 5 хвилин пройшло, я ще навіть не встиг ефір закінчити. Я побачив, що до нашого автомобіля рухається група з трьох осіб. Бажан здоров'я, доброго дня. дня. дивимося, слухаємо ваш ефір, чесно, регатян. Серед них був Бараненко Сергій. Олег. Ви прийшли по машині, про військових, яким Я мені можу вмагає, вам допомагати волонтер. Та віга починають висасувати проблему з пальця, да якої не існує, тобто будь-які методи, які направлені на те, щоб розхитати наше суспільство, прикриваючись війною. Зараз хлопці гинуть за те, щоб наша країна була демократична, цивільна, європейська країна без корупції. Вони зараз саме цю корупцію починають прикривати прикривати корупціонера, який сидить при курмушці. І є незаперечні факти, по багатьом вже заяви полетіли і в САП, і в Набу, і в ДБР. От на Мішу Кривошеєва, це тільки частина досьє. От. І то, що голова приземлиться на нари це більш вірогідно, чим ні. прошу к нашому шалашу. Саме зараз наразі розібратися з внутрішнім ворогом, з такими негідниками, які сидять всередині країни, на різних рівнях різні провладні корупціонери просто розкрадають бюджет цієї країни. Ви ж самі, самі, навіть якщо ви маєте відношення. До Збройних сил України ви плюєте в криницю, з якої п'єте воду. Якщо ви будете захищати корупціонера, то завтра, а це вже практично вчора, ваші батьки, родичі, сестри, мати, батько, вчителі, які учать дітей, не дополучать пенсію наслідок того, щоб бюджет розікрали такі посіпаки, як Кривошеєв, на різних рівнях. Нічого собі. Друзі, а тепер давайте безпосередньо повернемося і переглянемо відео, яке нам вдалося відзняти. Слухаємо вашого ефіру. Чесно, регатям. Палахайте зібрати. Поясніть, -по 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 що ви робите. Зараз я перезвоню. Слухаємо, дивимося ваш ефір і е, тягне ригать. Тобто чітко просліджується, що спеціально вся ця бандейка сиділа, дивилася наш ефір. Вдруг в них виникла мисль прийти, показати своє незадоволення. Ну іншої цілі для оцього походу до нас. Поки що ну не наблюдається. Думаю, що пан Олег, представник збройних сил України, в нього видно в наказі прописано чи наказ він отримав від цього командира ходити, виказувати своє невдоволення будь-якому відео, яке він побачить в соцмережі, спомагає коли почалась війна. Не треба вже Угу. Значить, тонкий момент. Ви балакаєте там про вову, який допомагає самого початку війни. Я щось не зрозумів. А що у нас вже балакати не можна, про те, що хтось допомагає з самого початку війни, чи з середини війни, чи під час війни. У нас що вже якийсь новий може закон вийшов чи може заборона балакати, тобто явно просліджується намагання закрити рота. Що значить, ви балакаєте? Ну ми ж живемо в демократичній вільній державі. Кожен що хоче, та й балакає. Це не заборонено законом, тому, ну вибачте. А, а скажіть, це, це теж неправда, що він був лісником, майстром? Чекайте, почекайте, почекайте, почекайте. Ми прийшли по машині, про військові, допомагає. Я він можу вам представити. Він? він за все час зробив тут Значить, не одну сотню машин. Знач, коли я спілкуюся з одним, да, намагаюся вияснити, що він власне від мене хоче, що його не влаштовує, і яка ціль вообще його приходу до нас і задавання якихось ну, Тобто, мене що там цікаве, чи там тобі ригать хочеться, чи не ригать хочеться, для чого мені ця інформація? Якщо тушнить, ну є безліч медичних препаратів, які можна вільно купити в аптеці і ковтнути якусь пігулку, щоби пройшла тушнута. Так, тепер слухаємо другого опонента безпосередньо Бороненка Сергія. Що ви поясніть, будь ласка, що ви тут робите? Тобто підходить до тебе на вулиці незнайома людина і задає якісь аморфні питання загального значення: що ти тут робиш, тобі скучно чи не скучно? Ну вам е е скучно жити, хлопці. Приїжджайте до мене, я вас влаштую. Кого це повинно колихати? Скучно мені чи ви? весело? Куди влаштує? Втретє ШБ. Судячи з того, як Сергій одразу озвучив, що він влаштує в 3 ШБ, я так розумію, що він, напевно, працює в відділу кадрів славно звісної бригади. Та ви що, це ШБ тут? чи що? Ні, він я в русі зараз рахую. А я зрозумів. Пане Сергію, ви керівник відділу кадрів бригади, пана Білецького. Що значить? Я влаштую? Які повноваження у вас представлятися бригадою? І чи влаштовувати незнайому вам людину? Да? Безпосередньо мене, чи не влаштовувати ви хто? Законні за року. Зверніть увагу, як поводить себе Сергій Бараненко. Поясніть, будь ласка, що ви тут робите? Ми, ми, ми займаємося... Це буде людина на третю ШБ переробила стільки машин? Машин? Та ладно! Одразу починається питання з подвоху. Хто ви такі, що ви тут робите, вам скучно живеться. А що ви робите тут? Прічі. От призивного віку. А хто ви такі, що ви, ви мені задаєте віку? це тата? Хто ви такі, що ви мені це задаєте? Ви начальник ТЦК? Ні, я не начальник. Ну так і все. Не зрозумів. а Які повноваження Сергія? Задавати мені такі питання, хто ви, пане Бараненко, якими ви хі, наділені божественними повноваженнями, питати у незнайомої людини, задавати ці питання. Ну це що, якісь нові нові закони може вийшли? Може, ви самі себе наділили, чи хто вас голова Капронова вас наділив такими повноваженнями? Ціль вашого підходу до нас налякати, чи що? Давайте ну, почнемо спочатку. Ну, да? Давайте. Яке питання до нас? Ну, вас так. не влаштовує, так, що ми так. щось сказали? На даний момент так. Мене не влаштовує те, що ви сказали. Шо? Тому що Шо? діло в тому, що тільки на третьому ШБ, це я вам гарантую і даю слово. Так. Володя зробив. от Минулого разу мені одну машину безкоштовно а. зробив, другу машину безкоштовно <сь> зробив. Всі машини, які при, приїжджають сюди, він ремонтує їх безкоштовно. Ну, нахер. Атець. Зверніть увагу на третю особу. Зараз от ведеться відеозйомка. Третя особа, яка з ними підійшла, це конь голови, це Іонов Валерій. Зі і... Валерій. І... Да, знімаю її. А прізвище? Іонов. Це ви на побігеньках, так? Да, ну, у вас це буде і на побігеньках, і на чому хочеш. Особа без українського громадянства, те, який також включно розносить наративи, що там Щербина, сіпаратіст. Да. Питання є у вас? Так, да, в мене є питання. До чого? Ви, ви уважно дивилися ефір? Так, дивився. уважно. А ви А чули? для чого ви А ви чули, а чого, а ви наговарюєте? А ви чули Людин, що я яка зганяє машини, а ви, а ви чули, що я сказав? Чули? Я сказав, що не я не подам чули. запит, ви не чули? Я що сказав, кажете, що я мовірі? подам запит. Ми, ми, хлопці, ви збираєте Послухайте, хейт. хейтите, ви хейте. Дивіться, ви я, я скажіть, на чому я зрозуміла? На чому я заробляю Хочеться зосередити увагу, що всі заточені, що ми там щось заробляємо, навіть якщо передивитися всі голови капронове відео, там він. Картинку мою якусь там знайшов і включає Хочу грошей. А сама перша була публікація голови, там де він пафосно розказував, що які не які недоблогери там їздили за ним, і в них, мабуть, грошей не вистачило на паливо. Що вони вирішили розвернутися, да, і не поїхали за ним роздавати гуманітарку. Це на чому я розумію? О, ви ви думаєте, думаєте, так, думаєте. так ви ж дивитеся, ви на півтора ви дивитеся, почекайте. Підкреслюю. З моєї сторони жодного разу не піднімалося питання за гроші. Проте з голови вилітає помийка да гроші, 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 гроші. Тому що це тебе гроші цікавлять. І опять же, прийшли ці люди, військові, да, і починають підіймати питання, за якісь там ви заробляєте гроші, то почекайте, по вашій логіці мені треба було в цей момент, після коли ця фраза прозвучала, обуритися. Да? І розказати, який я обурений, що ви таке от оговорюєте людину. Ну, правильно, я розумію? Ну ви ж то обурились на відео, що я там наговорив на людину косвіну, що є підозра, що там торгує машинами. Я перевірю таке інше. То їх це обурило. А то що мені прямо в лице особа каже, що ми прекрасно розуміємо, що ви заробляєте якісь гроші? В тебе є докази, пане Бороненко. Докази того, що я хоч копійку з чогось отримав. Є в тебе докази? Немає. То що мені починати обурюватися, ви, ви ефіри на... дивитесь? Ви, ви донатите на фронт Від, конкретно? Ви конкретно доначу. виявляється, я так зрозумів, з того, що пан Бараненко починає нагнітати обстановкою і задавати питання особистого характера. Тобто, ви донатите на фронт, а що в нас в країні це вже якийсь обов'язок? да? Що це таке пан Бароненко? Що за питання? Що значить доначу я вам, не доначу я на фронт? Яка вам різниця? Да, конкретно От, я так, загнав кучу блядь, машин не на фронт. На мене, голос, да, в мене є. Так ви теж не піднімайте на мене, на піднімайте на мене, голос. На мене і голову. на мене не піднімайте голос. Зададуть питання. Так здавайте, хай задають. Не треба мені погрожувати. Я не погрожую. Ну так і все чудово, а де ви ж прийшли за вода. Тобто, ви чули, так, чітко? Зададуть питання. Тобто, це що? Налякати мене вирішу? Зададуть питання. Ну так раді Бога, задавайте. Я ж нікуди не ховаюся. Задавайте мені питання. Ну тільки не ви. Ви не повноважені задавати мені такі питання. Так ви починаєте мене зададуть питання, ну хай задають. Чекайте, чекайте. Нехай як задають питання. Послухайте, под... як до вас звертатись? Сергій Валерійович. Сергій Валерійович. Е, давайте так: е, цивілізовано, спокійно, без крику, без тиску, без залякувань. Вас, де, да. де ви бачите. Без залякувань? Не, не потрібно тут. Зададуть питання, зададуть питання, будь ласка, хай задають. Я ще раз кажу, На всі я питання. на всі питання, Я готовий відповісти. Дивіться, да. питання. Да. Ви тільки що назвали в прямому ефірі, що ми прийшли, що він заганяє автомобілі і продає. Йому роблять, Тільки що Ви Кільки знаєте, що, що він приганяв? Ви заявили а. ваші слова. Він три рази виїжджав, це я сказав, Він привозив медичне обладнання, яке йшло на фронт. Я... Там а ви чекаєте. розказуєте про якісь автомобілі? Я теж заганяв автомобілі. Розказі, що Я заганяв. Вам? Я не, не про те, ви кажете, що він заганяє і продає їх, там щось якісь запити будуть робити, Так. Й... На... Да. Я подам запити, щоб впевнитися, чи душливо вони до вас. То -то... до вас до вас, до вас, які би захищали. Нащо робить запити? Ну не робиш ти ці запити. Ну, пожалуйста. Не роби. Так далі. Не треба робити, ну нащо ці запити робити. Ще розплачся тут. Ну, чесне слово, ну це такий позор, Я вам кажу, що вони дійшли, і манатував масі... і, має... і, і, і ремонтував, і не заганяв. Чудово. і в цей момент за нами їздила жіночка. Це постраждала місцева жителька від в якої віджали великий шматок землі. Вона хотіла з нами поспілкуватися наразі просто попала на оцей пік у цих розборок, не розборки. За що прийшли військові розбирати за капронову голову? Ну це ж позор. Значить, в цей момент я е, вирішив вийти е, до людей. Ну чого чого боятися? Це ж ну, наші захисники, представники Збройної Сили України. Якщо ми будемо боятися власну армію, да, то що вже казати про армію ворога? Звісно, я вирішив з ними поговорити. Ну по-нормальному. Я залишив камеру, вийшов до них. Це йому особисті справи. Яке замов? Яке Яке Ви взагалі знаєте, хто має. Ну, то, то яке замовлення замовлення? Замов Отут пан Олег да починає мене звинувачувати, що я виконую якесь замовлення. Ви розумієте? Тобто, щойно ми розмовляли про те, що типа, що судом доведено, що ви там щось говорите. А тут же ж розказує, що я виконую якесь замовлення. Алєже, а судом доведено це чи ні? Тепер я буду цією фразою постійно будь-де твоєю ж фразою, візде завжди говорити. Будь-яке, яке твоє висловлювання мене буде обурювати, я буду розказувати, так, а що судом доведено? Ну, правильно, це ж твоя логіка. Я дуже землю. Ремонтувати армію мати армії, коли ти дав списів на тисячі гривень, сотні тисяч. я поміг армію встигти і сказав: я бля, герой, армії блядь. І в цей момент ви побачите, що в кадрі з'являється вся жіночка. Чітко відсліджуйте ситуацію. Вона весь час буде десь з'являтися на задньому плані. Відсліджуйте ситуацію, як підійшла подмога. Миссики для чого ви організації добре підбрав на лісково. Це він вийшло? Вийшло? І що вони почали зразу на неї навісати? Буде не добре? Ще раз сказав, закрійте ротика, будь ласка! Федя, давай не будемо на жінку стартувати! Визивайте, бля! Я вам розкажу, а батейфок. А, а те, хто прав, та так я розкажу. Так те, хто прав, і потім хлопці, які є за передку. Люди збирають пониці, збирають, що банк допомогти, збираємо просто допомагає. Визиває да. просто просто допомагає. допомагає. А, а, а то пить. що не поступило? Просто а це не поступило. Будемо державу. Буде вашій мамі. Та не буде суд. Суди не буде суду. Пан Гричинський. Вмішуючи зі сторони в розмову нашу, я веду зверніть увагу розмову з Олегом. Як ми будемо чекати, ми має таку, ми а а а не прийде, що немає законня, так? Які судимо суда, ну тим більше те, що привчати, а не пан з Як виявилось потім, це пан Гречинський він являється близьким родичем голови Капронової. Тому що вони друг другу кумов'я. Підходить ще три людини зі сторони. Просто так. Ну, ви ж розумієте, просто гуляли по вулиці, вирішили, побачили, що тут йде діалог, вирішили підійти і просто так незначительно намікнуть, що я не прав. А, і не треба мені лякати, форму. Вибійтеся, ви прийдете? Чого? я сюди не приїжджу. Ну, поки... І ось би підійшов захисник жінок, який за троян, да, цей розривач ротів, з яким вони там і волейбольчик грають, виявляється, обнімаються там вони, як ці як лілепші друзі там. І в цей момент, коли накал страстей, скажімо так, розгорається, да, їх все більше, більше і більше, жінка починає задавати чітке явне ну, питання. Типу, а що вас так обурює? Тіпа, типу, вас не обурює, що в мене вкрали землю? Чого ви мене захищаєте? А вас обурює?

Он же розривач ротов, Федя Вовченко, в якого, походу, після тих місць, де він побував, жорстко зриває кришу, починає просто, бля, замахуючись на жінку, орати не своїм голосом. Я думаю, зрозумів, да, Що іменно військові підійшли сюди. За якого питання? Я так само погову. Уже не добре. Ще раз сказав. закрийте ротика, будь ласка. Федя, давай не будемо на жінку стартувати. Ви блядь! Ще раз сказав! Федя. Не хаміть, Федя. просто людині, блядь, до такого не себе. Федя. Федя, Я казав, нормально, спілку... Федя заспокойся, це ж жінка. Нормально. Ти ж скупуйся. Ти за жінку заступався. Ну, щойно? Обрек, нормально Но спілкуйтеся. Дивись, це ж жінка. Ти, вже ти, вже щойно... жінка. Я Я ти, ти щойно мені геть однаково. Ви спілкуйтеся з ним однаково. Федя. Це представники Збройних сил України такою ерундою займаються, представляєте? Ой, жесть. Послухай. Ми з тобою порозумілися, поговоримо. Ну, не треба на жанр. Я жінку попросив саркувати. нормально спілкуватися. Я, я перепрошую, я вам, кажу, я вам кажу, просто, я Все, все. Я можу ще раз повторити, все, якщо ви не, не можете спілкуватися Спокойно. нормально. Спокійно. Я з вугледана приїхав. Що далі? Чи ну, ми зараз міряємося? далі? І зараз мене забрали просто землю, на якій я просто працювала. Все, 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 все. Жоден з у цієї кампанії. Захисників, захисників, я не зрозуміло кого. Захисників голови да жоден не відповів своїм словам, які вони заявляли, і як вони позиціонували, що типу вони захисники такі сякі, що їх абурія, що як я ображаю людей. Чогось Федя розривач ротів, який заніс над жінкою свою клешню. В них не визволо чувства, того, що треба захищати жінку, що треба якось протистояти цій ситуації. да Вони тобто всі стояли, просто кліпали очима, типу, це так все все свідчить про те, що діє злочинна організація, цілі якої це захист корупційної составляючої корупційної посади голови міста Тараша Кривошеєва Михуїла. Прецедент вичерпаний нас просто чекають, чекають свідчі. Ні, я розумію, Ну просто хорошо. Ми це зараз на емоціях починаємо кричати. Ну мені неприємно. ви на мене можете кричати. Мені що на жінку кричати. Я з лугледана приїхав. Шута! Я з Вугледара що, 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 що? приїхав, що далі! На нашій СБ, першій СБ, mm -hmm. був літар mm -hmm. і все mm -hmm. Він завіз Шість машин. Шість машин. У mm -hmm. нас там 40 чоловік з громади, з району з усього, mm -hmm. Старощанського. От він шість машин туди завіз. Так само Приборний шторгова. Я забороняю. І багато хто забороняє. Хто ви такий, що ви тут хазяїнжиєте? їздите, провокації робите. Чого ви не воюєте? Це Саме перше питання. Я, Павло, ви хто такий? Що ви тут робите? Я місцевий житель. Я місцевий житель. Що ви тут робите? провокатор? Ви провокатор! Ви поняли, чи який, який який, не обрехали всіх там? Ті з тістими, тобі рішать кому з ким спати. Чмок? Пошелом з нашого району провокатор, тергасіться гріми. Тримайся, Трай, тримай. Трай, тримайся, байшло не прийом те. Добре, хорошо. Приємно було поспілкуватися, хоч ви чітко К... зрозуміли, що ніяких конфліктів з військовими, якими ми в тому числі допомагаємо, абсолютно немає. І ще один момент уже під кінець цю епопеї Пан Олег видає геніальну фразу. Ну ладно, ладно, ладно. Якщо ми щось там не додивилися, то ми додивимося обов'язково. Але це ми наперед. так. Тобто цією фразою він сам себе видав, що вони діяли сплановано, і ціль в них була мене наперед зашугати. Ну, типу, я не знаю, яка ціль. Ну ось і все. Не просто на людьмі. Це те так само, так. З головою який мені каже, блін, слышите, не да благірок, що він там написав? А Та буде розумнішим. Значить, тут кум Кривошеєва мені розказує, що я маю бути розумніший. Тобто тут теж така цікава одногодна, да. Тобто ти вважаєш, що твій кум тупий. В якийсь момент в нашій ці перепалці виникла якась така, знаєте, переломний момент, коли вдруг всі, практично всі там присутні, переключилися, типа на дуже вічливих людей. А я так до кінця і не зрозумів, а що в принципі сталося. Ну думаю, ну ладно, раз так, давайте будемо нормально спілкуватися. Пан Бараненко сказав, що можна з вами там вже на ви. Хоча до цього він даже руки мені не подав. Демонстративно Бароненко відвернувся, типу я не подаю руки, і знову ж таки, ми щось там пішли, відійшли. В сторону намагалися поговорити. Орненко признався, що він має відношення до Кривошеєва, що це якийсь його там учнік. Я правда так і не зрозумів, чому він його навчив. Ну тобто, сказав, моєму даже цей момент попав на відео, де там я зразу Міші сказав закрити питання, яке питання, що закривати. Я чітко обозначу, що зі мною питання, як і закривати, не потрібно. Є громада, в якої є куча всіляких проблемних моментів. Ото з ними хай закриває. Питання, це особиста моя позиція. Все, Те, в той момент, коли ми почали спілкуватися з паном Бароненко, прибіг якийсь неадекват, червоною мордою. Почав з п'яною рта битися. Опять же, ж, до мене рішення. Що ви робите па в нашому районі? В якому па вашому в А це що не український Високий район? Робите. А хто мені заборонив це робити? Я забороняю. Я, я... Хто Баду ви такі? Я хто ви такі? Хто ви такі, що ви хто тут хазянчите? Їздите в провокації хто робите? Хто ви такі? Що ви не воюєте? Це хто, хто ви такі? Хто ви такі? Я ви, Павло, ви хто такий, що ви тут хто робите? Такі? Я, Я Андрій, дуже приємно. Я місцевий житель. Що да. ви тут робите? Провокатор. Я... Там, походу, дні бойовики. Пошло Тримайте в себе, район, Тримайте дирасик, себе в руках. Тримай себе в руках. Тримай Тримай себе в руках. ще башни, раз. Тебе район, тебе. Добре, хорошо. Це погроза. чи не, що? Не звертайте увагу. Як не розривач ротів, так колишній начальник КПЗ, да, щось навернув собі, що він може забороняти мені чи будь-кому. Іншому да представнику українцю да перебувати на території Таращанського ОТГ. це що якісь Тарощанські Емірати, де він особисто взяв, примірив на себе чалму якогось шейха чи що що він буде забороняти мені туди приїжджати і виконувати свої передбачені законом статутні обов'язки. На завершення хочу сказати, я цілком віддаю на розсуд громади. Ви відпишіться обов'язково, скажіть свою особисту думку. Чи правильно поступили представники зброї. Ніх сил України, які намагалися відпрацювати замовлення голови міста Тараща, да там налякати мене, чи що там обуритися показати своє незадоволення. Чи праві вони, що забороняють відвідувати жителів України, відвідувати їхню Таращанську ТГ, чи забороняють вони мені вести мою громадську діяльність? На чому це вообще основано? Напишіть, будь ласка, свою думку. Мені дуже вона важлива і цікава. А ми продовжуємо далі разом сила відчуває ва. Вашу підтримку далі буду виявляти дані корупційні правопорушення, включно і в вашій таращанській ОТГ, і публікувати їх на загал. Дякую за вашу підтримку. Разом сила, слава Україні. Друзі, відповідально заявляю, що дане відео не має за ціль дискредитувати чи образити, чи якимось іншим чином кинути тінь на наші самі чудові, самі сильні, самі патріотичні збройні сили України.